Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хочу вам пояснити, що хоче Трамп і що хочуть американці зробити в Московії те, що вони вже робили двічі. Тобто третій раз вони хочуть зробити. Я вам ось буду називати конкретні цифри і конкретні дані, які знаходяться в відкритому доступі і надруковані в Московії. Так ось, американці ще до Другої світової війни тільки за 10 років побудували 1500 величезних заводів в Радянському Союзі. Так. Ось читаю дослівно мовою оригіналу. К 1932 году фирма Альберта Кана, американская, спроектировала практически всю промышленность Советского Союза. Так. От Ленинграда до Якутска. Так. І ось тут все написано те, що вони зробили. Тракторные, автомобильные, авиационные, металлургические, шарикоподшипниковые, алюминиевые, асбестовые заводы, фабрики по производству машин и инструментов, текстильные фабрики и фабрики по переработке пищевых продуктов, электростанции. На каждые 20-30 советских рабочих приходился один американский инженер. Ну, а тепер давайте послухаємо свідчення одного американця, який підписав контракт на роботу в Радянському Союзі. Так. Ось він пише. Иностранные специалисты, работавшие на первом шарикоподшипниковом, це в Москві, жили в двух пятиэтажных кирпичных домах. Кого только там не было. Немцы, англичане, американцы, шведы, французы, румыны, австрийцы, венгры, словаки, поляки, итальянцы. Более 300 человек, многие с семьями. Поскольку я был холост, мне предоставили комнату в двухкомнатной квартире. Я устроился, на следующий день вышел на работу. Це пише Роберт Роберт, Робінсон такий собі. Так ось, ми тепер бачимо, хто створив цього сталінського монстра. Так. І на чиї гроші. Так. Ми ж знаємо, коли відбувався другий найстрашніший голодомор в Україні. Це 1932 і 33 рік. Оте все було спроєктовано до 32-го року, а з 32-го року треба було все це будувати. Так. І, звичайно, американцям треба було платити золотом. А для того, щоб люди несли золото, треба було організувати страшний голод в Україні, багатій Україні. Так. Щоб люди несли за шматок хліба, несли золото. Царські червінці, та все. І обручки, і сережки, і діаманти, все, все вигребли з України. І американцям було все одно. Вони нібито не знали про те, що відбувається, це все вони знали. І зараз вони знають те, що відбувається в Україні. Все вони знають. Вони просто такі є. Вони називають себе християнами, вони називають себе лібералами, вони називають себе там республіканцями, демократами, там, ну, я не знаю ким ще, мормонами і так далі, і тому подібне. А насправді це, ну, абсолютно цинічна сволота, яка за гроші рідну маму продасть. Так. І оце те, що відбувається нині в Україні, і те, що відбувалося за часів Радянського Союзу, так, це одне і те ж саме. Тобто вони хочуть отримати прибуток за будь-яку ціну. За будь-яку. Хай це буде знищення мільйонів людей, так, аби були гроші. І ось оці, ну, тут можна продовжувати і далі все це. Але це вже будуть просто Деталі окремі, так, про те, що відбувалося, як відбувалося, чому відбувалося, які міста були побудовані. Ось тут пишуть, що за адресою спроектованих і побудованих американцями тільки, тільки американцями, а ще ж будували німці, ще будували французи, ще будували британці, ще будували італійці. Ці заводи. Вони створили монстра. Монстра. Їх не цікавила ідеологія цієї держави. Їх не цікавили те, що командують цій державі варвари і дикуни, московити-андрофаги. Їх це не цікавило. Їх цікавило заробити гроші, а відкіля ті гроші? Звідки вони надходять, їх абсолютно не цікавить. І нічого не змінилося з того часу. Ви думаєте, що то просто так в Америці відбувається? Оця вся банда недоумків, яка там зібралася так, у Сполучених Штатах Америки. Вони хочуть припинення війни для того, щоб почати відновлення Росії, Московії відновлення. Ну це ж було. Скільки разів уже було? Після Першої світової війни до Другої світової війни. Після Другої світової війни, так, до сучасної війни. Так, холодна війна проходила, а заводи будувалися. Тому що гроші платили. Ну, там же ж, ну, подивіться, КАМАЗ хто побудував? Французи. ВАЗ хто побудував? Італійці. Ну, це під час холодної війни все це відбувалося. Аби гроші, так. І нічого ж не змінилося з того часу.